Павло Глазовий. Бог і старець. Йшов Господь колись по полю і впав край дороги, підняв його бідний старець, поставив на ноги. Хто ти будеш? Бог питає. Старець я, мій отче. Та проси тоді в мене, чого душа хоче. Поклонився в ноги старець і сказав: спасибі, я потребу відчуваю в насущному хлібі. Бог підняв свою десницю і у ту ж хвилину у руках побачив старець золоту хлібину. Прощавай, Господь говорить, хліба з тебе досить. Ні, мій Боже, дай ще й масла, скромно старець просить. Бог підняв десницю знову, і з'явилось масло. Дай ще й пива, просить старець, буде все прекрасно. Випив пиво старець бідний, глянув Богу в вічі. Ти зроби мене молодшим вдвічі або втричі. Бог підняв свою десницю, глянув мудрим оком, і зробився бідний старець парубком високим. Дай же, Боже, крикнув старець, душеньку потішу. Ти пошли мені ще й жінку, як найкрасивішу. Бог підняв святу десницю, і явилась діва, гарна спереду і ззаду, гарна справа й зліва. То зроби ще, мовить старець, щоб ця діва мила тільки мною любувалась, лиш мене любила. Не могла, щоб покохати більше вже нікого. Хм. Бог нам нахмурився. Не можу. Не зроблю такого. Неможливого ти просиш, бісова личина. Це була б уже не жінка, а пеньок з очима.